Всім привіт! Сьогодні у нас 47-й день, як я пірнаю в холодний басейн. Вчора був бомбічний, я би сказав, день. <clears throat> Жалко, що так мало переглядів там на цьому відео. Ось тут ви можете подивитися відео, тому переходьте, дивіться, насолоджуйтесь. А я, в свою чергу, зараз буду пірнати в цей басейник. Не знаю, вчора не пірнав, бо не був вдома, і якраз таки подивіться це відео. Зараз подивимося, яка там температура. Тому що вчора було сонце дуже ядерне, дуже ядерне. Давайте подивимося, яка температура, ну і погнали пірнати, час не буду ваш затягувати. Час ваш свій, ваш свій. Так, дістаємо і бачимо ось таку картину. Тобто, в принципі, вона не є холодною. Ось така водичка. Так що ставлю вас на штативчик. Ставлю вас ось тут, як ставив. Попробую, звісно, поставити. Ну і давайте будемо пірнати. Нарешті я встановив вас на штативчик. Роздіваємося і погнали пірнати. Ну, водичка сьогодні порівняно з вчорашньою, з річковою, то взагалі лялечка. Є. О, кайф. Красота.
Ось таким у нас денечок 47-й получився. Надіюсь, вам сподобалось. Підтримай лайкусиком. Ну і зустрінемося в новому дні. Не забудь подивитися попереднє відео, як я пірнав холодну річку. Вона просто була льодяна, там ноги вчора крутило. Ах. Жалко, що там переглядів менше, ніж <laughs> на цьому басейні теплому. Ну, він відносно річки теплий. До завтра.